На якій він заявив, що бере на себе відповідальність за всі революційні процеси в країні, які відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися. Програмні цілі і напрямні прості і зрозумілі. Це повне перезавантаження влади, звільнення всіх затриманих політв'язнів та полонених, розпуск і заборона антидержавних партій і угрупувань, кардинальне реформування юстиції, правоохоронних органів, спецслужб, радикальна модернізація держави, прийняття нової національної конституції. Також він висловив подяку всім бійцям правого сектору, всім людям доброї волі, всім тим тисячам і десяткам тисяч українців, котрі брали участь в останніх подіях по всій Україні. Звернувся до е, генералів та офіцерів Збройних сил України, Ес Бе У, Ем Ве Ес із закликом перейти на сторону народу, припинити кровопролиття. Також наголосив, що правий сектор гарантує військовикам, працівникам Ес Бе У та Ем Ве Ес безпеку і роботу в оновлених національних структурах, ті, котрі перейдуть на бік народу. Закликав всіх повстанців України виходити на політичний провід правого сектору для узгодження подальших дій і витворення революційної вертикалі. Для початку врегулювання надзвичайної ситуації правий сектор ставить свої умови. Перше. Провести конституційну реформу. Друге. Припинити силові дії з боку влади. Третє. Оголосити повну амністію, а саме звільнити всіх без виключення учасників протестних акцій та закрити всі кримінальні справи і провадження. Четверте. Притягнути до відповідальності уряд Азарова. П'яте. Переформатувати Це Ве Ка. Шосте. Відмінити всі закони, прийняті шістнадцятого січня, що обмежують права і свободи громадян. Переформатувати спецпідрозділ «Беркут» і створити якісно новий спецпідрозділ Ем Ве Ес з обмеженими правами і можливостями. Покарати винних у вбивствах, знущаннях та побитті протестувальників. Знайти зниклих активістів Майдану. Узаконити існування спортивно-патріотичних організацій. Не допустити до влади політиків, які дискредитували себе під час минулого правління. Як яскравий приклад таких політиків Володимир Литвин. Чи він не Володимир?
Владимир.
Все. Про Литвина мова, бо він там уже е, говорить про те, що може очолити Верховну Раду. В принципі, все.
Дуже дякую.